Усім привіт! Мене звати Olena, я розказую на своєму каналі або про вивчення німецької мови, або про парфумерію. Сьогоднішнє відео присвячене якраз вивченню німецької мови. І якось я подумала, що, можливо, треба вже все на німецький викладати, показувати потім в інтернеті. Потім подумала, що, напевно, не зовсім, не всі хочуть це чути. А я б хотіла <clears throat> розказати, скоріше так, скажімо, поділитися з тим, з чим я зіштовхнулася під час вивчення вже на курсах B2. Перше, в мене прийшло розчарування, тому що я думала, ну там буде таке, таке складне, все таке складне. Воно не таке вже складне виявилося, по-перше. Але нам сказали, що це не сама складна книжка. От далі книжки підуть, ото буде таке страшне, таке страшне. От поки я чекаю того страшного, то думаю, як відновитись, як знайти сили і як знайти інтерес. Тому що у мене з німецькою трапилася наступна річ. Я втратила інтерес взагалі до мови. З чим це пов'язано? Я знаю з чим. З тим, що того словарного запасу, що в мене вже є, і тих здібностей, що я вже встигла набратись, їх мені більш-менш вистачає, щоб вести нормальне життя тут, в Німеччині, відчувати себе більш-менш спокійно. І тому німецька вже не така цікава. Скажу чесно, на початку вивчення мови вона була куди цікавіша, ніж зараз. Чим складніше йде лексика, чим складніше йде речення і все таке інше, тексти, газети, журнали. Газети, журнали читаю не більш-менш нормальні. Книжку я якусь занадто складну обрала. В минулому відео я про це розказувала, тому я її не дуже часто беру. Крім того, зараз я намагаюся знайти все ж таки ту лексику, яку можна в майбутньому буде активно вживати. Тобто в лексику ти вчиш яку не для вчителя і не для екзаменатора, а для себе, для свого майбутнього, для життя, для роботи, все таке інше. І тут треба вміти цю лексику між собою обирати, яка вам лексика підходить, яка не підходить. Почала фільми ж переглядати, як я і казала. Дивлюся я їх регулярно, але прийшла до висновку, що інколи фільм цікавий, інколи фільм не цікавий, це потім <laughs> дуже сильно відіграється на моєму бажанні взагалі щось слухати чи дивитись на німецькій мові. Тому фільми то добре, але, скажімо так, <coughs> Вибачаюсь, скажімо так, все ж таки якусь передачу все ж таки подивитись на німецькій мові. Хай це буде про розслідування, хай це буде про лікарів, хай це буде про історію, про якісь визначні, цікаві історичні місця. Неважливо. Важливо наступне, щоб це відео хоча б вам потрошки було б цікаво. Якщо воно буде вам цікаво, то вирогідність того, що ви його зможете дивитись до кінця, досить висока, скажімо так. І те, що ви якісь слова цікаві відхопите, підхопите і потім будете вживати в своєму мовленні, також досить висока. Бо якщо ви будете дивитись фільми, усі, які б не траплялись на очі, то це виявляється також не дуже <laughs> ефективно. Я намагаюся знайти якісь більш-менш цікаві фільми, не дуже складні за лексикою, дивитись їх, щоб бажання не відпадало взагалі. Це перше. А по-друге, я знайшла серіал Verliebt in Berlin. Це типу російський колись був серіал «Не родись красиво». От це версія німецький варіант. Взагалі це перше джерело, це ніби якісь чи Бразилія, чи Венесуела, чи ще не зрозуміло. Я вже не пам'ятаю, якась Латинська Америка. Тому вибирайте якийсь серіал, який вам буде приносити якесь задоволення. Якийсь не дуже довгий, бажано, щоб він був короткий, 15-20 хвилин вашого часу займав, не більше. Бо якщо, знову ж таки, серіал буде якийсь нудний, нецікавий, довгий, занадто складний, знову ж таки, може загубитись інтерес. І головне, це серіал все ж таки не по 10 серій в день дивитись, бо це також може набриднути досить швидко. А робіть це по одній серії, так, більш-менш. Це Verliebt in Berlin можна знайти на просторах Ютубу і дивитися з задоволенням. Можете з субтитрами, можете без субтитрів, але він не складний, лексика там не складна, ситуації там теж не складні, банальні, я б сказала. Тому <laughs> обирайте і дивіться так. <laughs> Про журнали, газети я кажу, що я їх беру там і в аптеках, і в лікарнях, і в якихось там організаціях, і в якихось магазинах там журнали також роздають. Потім безкоштовні журнали, газети можна знайти в бібліотеках і навіть в поштовій скриньці. От ви шукаєте ці, дивитесь газети, журнали. Раніше мені мій орендодавець мені ці журнали не давав, зараз бачу, що я проходжу на <laughs> дає в руки журнал, знає, що я вже їх читаю.
<laughs> Тому зверніть увагу. <clears throat> Далі, що ще цікаве, це про відео поговорили, про газети, журнали, про книжки. Я також перейшла на більш легку книжку зараз, щоб воно мені хоч якесь бажання було цю книгу читати далі. Виникло, скажімо так. Складну книжку також намагаюся, але ти одразу в голові виникає ідея, ой, там ж така складна лексика, о, а може воно вже не таке цікаве, мені багато є більш цікавим, чим би займатися і корисним, аніж цим. Але в чому мій головний посил в цьому відео? Просто я трошки, мені не сподобалось те, що все ж таки на курсах люблять оці підручники, підручники, підручники. Таке відчуття, що вони думають, за допомогою підручників можна всьому навчити і все знати. Ні, взагалі не так. Взагалі не про це. Для того, щоб щось вчити, треба мати дуже багато різних джерел, різних видів джерел, різні підходи. Не потрібно все, от взяв книжку, от по книжці. Ну, в кожній книжці є якась тема. Там навчання, там інтернет, пошук роботи. Ну, можна ж придумати щось цікаве. Чому треба оце все по книжці йти? Ну, книжка не може ніяк розширити ваші горизонти і дати вам спроможність говорити на тій чи іншій мові. Знаю. Набагато краще, коли якесь іде інтерактивне вивчення, хай це буде з телефоном спілкування, читання якихось статей і тому подібне, також через телефон можна це робити. Хай це буде через якусь гру, але просто прочитати текст, відповісти на питання, сказати правда чи неправда і піти далі, ну, виникає питання, на що ми це робили, ну, сенс який? <clears throat> Крім того, як можна пробити було б непогано з текстами. Наприклад, вам з'являються якісь там вирази, ви одразу, ага, це дієслово можна використовувати так, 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 він має стільки-то, стільки-то різних значень. Далі вчителька б нормально дала б дофіга і більше різних байшпілі, прикладів, як його використовується в різних ситуаціях, в різних контекстах. Потім одразу синонімів надати. Ну, можна його якось, як це сказати, освіжити трошки, зробити більш цікавим. Я знаю, про що кажу. Вони були викладачі раніше, хоч я минулу школу свою не люблю, колишню, в якій я навчалась, але там були кілька вчителів, які вміли гратися, які вміли Brainstorm, тобто мозковий штурм робити, щось активізувати на людей, щось цікаве придумувати. Ну, було таке, було. Ну, а так тупо по книжці, тупо своїм партнером сидиш, там діалоги чи ще якісь завдання відпрацьовуєш. Не працює. Нормально, верніше, воно буде працювати, але це буде працювати не так, як треба. <laughs> Тому, якщо у вас таке є, все це треба буде ще. Ну, і викладачі мені і так зразу в новій школі сказали, багато матеріалу треба буде вдома відпрацьовувати. Реально треба буде багато працювати вдома, самостійно. І взагалі, я вже казала, <coughs> вибачаюсь, що останнім часом я помітила, що все ж таки самостійне індивідуальне навчання, воно більш ефективне, скажімо так. Можливо, коли ти самостійно працюєш, ти не повністю лінкуєшся трошки, не можеш повністю все відпрацювати як слід, але все рівно воно ефективніше, ніж, ну, так, сидіти і: о Боже, що вони ще будуть робити? О Боже, ми будемо сидіти. Ну і реально, 25 чоловік, потім поки всі там перепитають усіх, поки вони відповіді дадуть, ти вже із своїми сусідами спілкуєшся або ще з чимось. І це починається це. Ой, про що говорить? Якась така настрій потім псується, вже нічого не хочеш. Тому що людина має постійно чимось займатися. Вона не має, от я сказала свою відповідь, і далі я 10 хвилин втикаю, там, дивлюсь по сторонам і чекаю, поки кожен дасть відповідь. Ну, таке. Ну, реальність така. Є люди, які мають цю, скажімо, увагу і можуть сфокусуватися на тих чи інших моментах, але більшість людей це не роблять. Тому вони більшість уроку не займаються, а займаються тим, що вони просто чекають. Чекають чи на нове завдання, <laughs> чи коли вже перерва буде, чи кінець уроку. Ну, так воно відбувається. Тому головне, коли плануєш той чи інший урок, треба робити його так, щоб людина весь час була заангажована, вона має постійно приймати участь в цьому, в обговореннях, в перекладах, ще в чомусь. А так, не ок. <laughs> Ну, або треба якось придумувати якісь завдання, щоб всі активно приймали участь і щоб людина не чекала, а отак трошки була, ну, <laughs> скажімо так, завжди готова. Бо в будь-який момент її можуть спитати або ще щось. Ну, коли так можна підтримувати, то більш-менш якось вийде певне, якась результативність. Ну, а так. Тому, ще раз тому, хочете вчити німецьку, вчіть її все ж таки самостійно, вдома. І краще, я вам скажу, навіть, ніж з людиною вивчати ту чи іншу мову, вивчайте її все ж таки через телефон, через штучний інтелект і все таке інше. Користі буде набагато більше, повірте. Чому я так кажу? Тому що я вирішила пригадати свою французьку. Я її колись давно-давно вчила і дуже добре в неї спілкувалася. Потім я багато років в неї не спілкувалася, зараз майже все забула. І тут я зрозуміла, що мені німецька вже не така цікава і треба щось змінити, щось цікаве в житті принести. І я тоді вирішила згадати французьку. І я зараз її вчу через телефон потроху, не так, як німецьку. Тобто я її вчу десь хвилин 15-20 на день, не більше. Ну, інколи буває година чи час, якщо якесь відео цікаве знайду чи ще щось. Але я намагаюся між французькою і німецькою також робити перерви. Тобто, наприклад, якщо вам потрібно зараз вивчати чи дві, чи три мови іноземні, ну, в моменті, скажімо так, ну, можливо, необхідність у когось така або ще щось, то все ж таки обирайте, в який період дня, якою мовою будете займатися. А не так, спочатку я французьку зробив, як у нас в школі, спочатку робимо математику, потім хімію, потім фізику. З мовами так не можна. Не можна так робити. Потрібно спочатку одну мову зранку зробити, повивчати, зробити перерву, в обід другу, а після цього часу під вечір вже третю. Щоб не було якоїсь великої плутанини. Хоча і досі, інколи, якщо я плутаю, то лише англійську і німецьку. Не знаю чому, але німецька і англійська плутаються завжди. А от коли я розмовляю французькою, то я не плутаю. У мене не виходять, з мене німецькі слова чи англійські слова. Французька йде окремо. <laughs> Ще якась мова йде окремо. <clears throat> І одна з причин, чому я це так зробила, вирішила робити, чому пригадувати французьку, щоб знову в мене з'явився якийсь інтерес, як у лінгвіста, щоб якесь все заграло. Бо просто складні якісь слова, я ж кажу, в німецькій мові, конструкції, які рідко вживані, але які ти просто маєш знати і тому подібне. Ну, це трошки гнітить, скажу чесно, так і воно є. І оці всі дуже формальні фрази, які зараз вчаться, і різні сталі вирази, які вивчаєш, і все таке інше. Воно не дуже то цікаво. А коли тобі це не цікаво, вивчати це мега і мега складно. Тому іще потрібно, крім нецікавого матеріалу, який подають на тих же курсах або ще де-небудь, треба одночасно ще й вибрати матеріал, який буде вам цікавий. Чи цікавий фільм, чи цікава книга. І головне, щоб воно не було занадто важке, одразу кажу, бо інтерес буде різко зникати. Спочатку, ой, як цікаво, а потім, ой, ні. <laughs> Тому, щоб воно не було мега складним. Щось попростіше, але цікаве. І коли вона буде якась розрада, не лише ось таке складне і таке нудне вивчати, а щось веселе можна ще й вивчати, то життя буде, заграє, скажімо, новими фарбами. Як я інколи... Ні, не я так казала. Мені так казав чи вчитель мій, чи хтось з моїх хороших знайомих. Казала наступним, коли є якесь завдання викликає у вас стрес, то просто треба зробити інше завдання. От і все. Яке не буде викликати той стрес. <laughs> Тому намагаємося якось шукати ці інтереси до мови. Бо якщо вчити мову взагалі без інтересу, коли кожне слово, кожна фраза вам дається з величезною біллю, одразу можу сказати, що ваше навчання погано, чи розплановане, чи підготовлене, чи підібране навіть. Можливо, вам курс навіть той чи інший не підходить, можливо, школа не підходить, можливо, вчитель не підходить, можливо, підручник не підходить. І от для того, щоб якось можна було по нецікавому працювати, треба мати ще щось цікаве. І тоді буде ок.
Тоді можна вчити. Тому це відео присвячено тому, як нудне, рутинне навчання, чим його розбавити. В моєму випадку я взяла більш просту цікаву книжку, знайшла більш простий серіал для перегляду. Я його переглядаю раз в день, одну серію. Вона там триває лише 20 хвилин, не забирає багато часу і не складне, і тому це можливо зробити, скажімо так, і по часу, і по можливостям. І плюс я додала просто ще одну мову, яка мені зараз більш цікава, ніж та німецька мова. І я за допомогою вивчення нової мови вивчаю також і німецьку. Ага, якщо треба французьку вивчати, це означає, ага, що ще і німецьку треба вивчити. Розумієте? І хай французька зараз мені більш цікава, ніж німецька, але принаймні через цікаве, нецікаве стає також, <laughs> припливає до вас і стає цікавим вам. <laughs> Тому спрямоване це відео про те, що якось розбавляйте своє навчання, не вчіть все виключно по підручнику, навіть якщо вчитель каже, що лише по підручнику вчимо, шукайте інші матеріали для себе, які вам цікаві. Іде тема там, я не знаю, ну хай буде Ausbildung. Ну, пошукайте якісь матеріали в інтернеті про Ausbildung від іншого вчителя, можливо, відео, можливо, якийсь подкаст, можливо, якийсь мультфільм, можливо, ще щось. Але воно має бути вам цікаве. Продивіться цю ж тематику з більш цікавих для вас джерел. І тоді ви побачите прогрес, якого до того не бачили. Кажу свого досвіду. А досвід у мене непоганий. <laughs> Па-па, до зустрічі, хороших вам вихідних. Зі святом вас!